Номер 1498. Побудуйте в зошиті пряму АБ, малюнок 156, пряму АБ, малюнок 156. Позначимо точку А. І тепер раз, два, три, чотири і 4 вгору. 4 клітинки вправо, 4 клітинки вгору, точка Б. І так маємо дві точки А і Б. Получаємо їх і одержуємо пряму АБ. І отримаємо пряму АБ. Проведіть за клітинками дві прямі паралельні прямій АБ. За клітинками. Тобто паралельні прямі – це прямі, які не перетинаються, тобто вони весь час знаходяться на однаковій відстані між собою. Тобто від точки, ну, наприклад, дві клітинки ось відрахуємо. О, і тут так само дві клітинки відрахуємо. Тоді ці відстані будуть однакові і прямі наші проходитимуть паралельно, не будуть наближатися одна до одної, не будуть перетинатися. І так, ще раз ми просто що зробили? Відклали від обох даних точок однакові відстані. Да? Однакові відстані. І одержали ще одну пряму. Нас просили ще одну пряму. Зробимо так само і в цьому напрямку. Одна клітинка від цієї і ще одна клітинка. І тут так само одна діагональ клітинки і ще одна діагональ клітинки. Однакової відстані, що ця до цієї точки відстань, що від цієї до цієї точки відстань однакова. Тому пряма, яка буде проходити, буде паралельною. Ось ми по клітинках і провели, не використовуючи ні транспортира, ні лінійки із трикутничком. Так, і дві прямі паралельні АБ. Ну, позначимо якось, хай це буде МН пряма, а ця ОП пряма. Як бачимо, МН паралельна АБ, а також ОП паралельна АБ.